Давайте порівняємо з підходом до оборони в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Переходи з Криму постійно обороняло три бригади. На Чонгарі сімдесят дев'ята, яку пізніше змінила дев'яносто п'ята. Поруч стояли два дивізіона «Ураган» для дистанційного мінування та сто дванадцятий інженерний полк. Оборонні позиції вздовж моря займала двадцять п'ята аеромобільна бригада. Арабатську стрілку охороняли прикордонники. Шосе на Армянськ обороняла тридцята механізована бригада та інженерний батальйон. Четверта бригада оборони Півдня стояла в резерві на полігоні «Широкий Лан». В дві тисячі двадцять другому вся оборона ста шістдесятикілометрової полоси оборони від наступу росіян з Криму лягла на плечі напівкомплектного сто тридцять сьомого батальйону морської піхоти. Перед вторгненням залишки мінних полів і двадцять чотири замінованих моста обслуговувало вісім саперів. Ніяких караулів та чотириразових перевірок організувати фізично було неможливо. Основною ціллю цих угод для росіян був прохід з Криму.
Південна армія рашистів зайшла із Криму і трьома колонами рушили на Херсон, Мелітополь і Бердянськ, а потім Маріуполь. За п'ять днів окупанти зайняли весь простір від Херсону до Мелітополя із заходу на схід і до Василівки на півночі.
На півночі було ще гірше. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому на Житомирщині Овруцький двадцять третій танковий батальйон як зачаток нової ДШ-бригади для прикриття Києва з Білорусі був ліквідований. На дві тисячі двадцять другий Житомирська дев'яносто п'ята бригада, тридцята механізована Новгород-Волинська бригада всі виведені на схід. Жодних сил оборони нападу на Київ з боку Білорусі не було. Через пару тижнів після попередження про Гостомель як ключ до захоплення Києва, тренована за натівськими стандартами, озброєна стінгерами четверта бригада ен ге у за вказівкою Верховного головнокомандувачого була знята з Гостомельського аеропорту і відправлена на полігон в Миколаївську область. Захищати ключовий об'єкт неминучого вторгнення залишили півтори сотні резервістів. Вивести на схід останню бригаду, яка знаходиться під Києвом, не дав Залужний. В результаті на обох берегах Дніпра проти сорока п'яти тисяч росіян залишилася одна сімдесят друга бригада Зе Се У у кількості біля трьох тисяч бійців.
Все під контролем. І все йде по плану. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Шашлик.
Сьогодні, станом на цей момент, не створено жодного ударного групування Збройними силами Російської Федерації, щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у наступ.
Байден проводить ще один телефонний дзвінок із Зеленським. Остання спроба спонукати українського президента почати готуватися до війни.
Президент США Джо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця. Про це Байден заявив у четвер у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським.
Сі Ен Ен з посиланням на анонімного українського чиновника повідомив про суперечку під час телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і України. Байден начебто попередив, що Росія неминуче піде у наступ. Зеленський натомість запевняв, що загроза не така вже й однозначна.
Через всі ці сигнали, що завтра війна, це паніка. Розвідка у вас прекрасна.
Але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Один день до повномасштабного вторгнення. Міллі та Остін на зустрічі у Вашингтоні з українським міністром закордонних справ вимагають діяти проти неминучого вторгнення. Кулеба переконує їх в іншому. Справжня ціль Путіна – Литва. Нарешті скликається Ер Ен Бе О, але за підсумками лише два голоси за введення воєнного стану. Щоб вивести війська на оборонні рубежі, мінувати і при потребі підривати мости, лише два голоси Резнікова і Залужного. Більшість на чолі з президентом голосує за надзвичайний стан, який нічого не дає армії, а лише розширює повноваження поліції.
Сьогодні політична команда президента Зеленського робить багато зусиль, щоб зробити військових відповідальними за провал в перші дні війни. Але це неправда. Згідно чинного законодавства, військові не можуть висуватися з своїх місць дислокації нікуди, крім полігонів, до оголошення воєнного стану. І тому вони до останнього дня, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, перебували в місцях своєї дислокації і на полігонах. Як мало би бути? Є закон про оборону, в якій стаття четверта чітко говорить: відсіч збройній агресії проти України. В разі збройної агресії проти України або загрози нападу на Україну, тої загрози, про яку Зеленський знав ще з листопада двадцять першого року, президент України приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях. Ось що мав зробити президент, отримавши від директора Це Ер У, від держсекретаря С Ш А, від президента С Ш А, від прем'єр-міністра Британії, від високих посадових осіб НАТО достовірну інформацію про неминучість вторгнення. Він мав ввести воєнний стан принаймні на частині території України в зв'язку з загрозою нападу на Україну. Що це дало б? Тоді б військові мали право виходити з своїх військових частин, з полігонів, готувати рубежі оборони, там, де вказував перехоплений американцями план нападу на Україну Російської Федерації, робити вогневі мішки, призивати людей першої лінії резерву, бо комплект військ був лише п'ятдесят відсотків, готуватися, мінувати мости, можливо, навіть завчасно демонтовувати ці мости. Все це мало було зроблено, але тільки після рішення президента про введення воєнного стану і запуску плану війни, який був готовий з двадцять першого року. На жаль, нічого цього не було зроблено аж до останнього дня війни. Читаємо офіційну Вікіпедію. двадцять четвертого лютого двадцять другого року у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України на засіданні Ради нацбезпеки було введено, нарешті добавлю від себе, в дію план оборони України за сценарієм першим – ескалація Російської Федерації збройної агресії проти України. Ось і вся правда. Політики зв'язали руки і ноги військовим до останнього дня нападу, і тільки двадцять три нуль нуль двадцять четвертого лютого, після ратифікації Верховної Ради указу президента, військові змогли, отримали можливість повноцінно реалізовувати план оборони України і відбивати напад Російської Федерації.
Лишилося три дні. Командувач Сил оборони України генерал Наєв отримує від литовської розвідки перехоплення про готовність авіаприкриття російської колони, яка двадцять четвертого піде на Київ з Білорусі. Не дочекавшись введення президентом воєнного стану, генерал радиться із Залужним і дає усну команду підрозділам виходити на рубежі оборони. Не всі командири виконують цей наказ. Тому на свій страх і ризик наступного дня Наєв підписує бойове розпорядження.
Військові частини, які перебували у пунктах постійної дислокації, висунулися до районів виконання завдань. Вже двадцять першого лютого, а в подальшому двадцять третього лютого мною було підтверджено і письмово в тому рахунку завдання щодо висування у райони бойового призначення. двадцять третього лютого напередодні вторгнення мій начальник розвідки отримав неофіційне повідомлення щодо готовності Збройних сил Р Ф до вторгнення на територію України наступного дня. Своїм власним відчуттям я зрозумів, що небезпека дійсно поруч. Ввечері двадцять третього числа я віддав команди підпорядкованим сімом командувачам угруповань піти на суші, один на море, і одне угруповання діяло і захищало повітряний простір України.
чотирнадцятий механізований батальйон з Рівенського полігону марш-кидком йде в Коростень, а танковий батальйон першої танкової армії з полігону Десна займає позиції перед Черніговим. Через день це врятує Київ від оточення, а Чернігів від окупації.